Був хоробрим воїном і завжди сміливо йшов у бій. Так про двадцятишестирічного Віталія Коваля відгукуються його побратими.
Завжди одна з найбільших гордостей для командира – це коли нагороджують твоїх подопічних, да? Твоїх військовослужбовців. І одна з таких страшних днів, страшних втрат, коли ти їх втрачаєш. От я можу сказати, що він завжди був хоробрим, не тікав від бою, завжди сміло йшов у бій, приймав бій. І пам'ять про нього наш підрозділ постійно буде нести з собою. Дуже благодарні батькам, які воспитали хорошого друга.
Віталій Коваль воювати пішов добровільно. На другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, двадцять п'ятого лютого, хлопець вже був у Тернопільському військкоматі. За розподілом потрапив в протитанковий взвод роти вогневої підтримки. Побратим Рохось розповідає, що Віталій загинув під час бою поблизу Бахмута.
Завжди виконував свої обов'язки на найвищому рівні. І загинув він хоробро в бою, прикриваючи інших партнерів, залишився на позиції та вів бій до останнього подиху.
Тернополянин довший час вважався зниклим безвісти. Остання звістка від нього рідним надійшла ще двадцять восьмого листопада, але згодом стало відомо, що Віталій загинув.
Найгірше чекати та вірити, <clears throat> що скоро звістка про зникнення героя виявиться неправдою, а потім дізнатися, <clears throat> що він загинув кілька днів тому. Він віддав своє життя, захищаючи рідну землю від нелюдів та окупантів. Він зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець. Для побратимів він був прикладом впевненості, безстрашності і рішучості.
Провести в останню дорогу воїна прийшли не лише його рідні, але й друзі, знайомі, сусіди, одногрупники та викладачі училища, де навчався Віталій.
Хлопець був дуже спокійний, дуже добрий. Пішов добровільно воювати, захищати Україну. Дуже добра дитина була.
Віталік вчився в Тернопільському вищому професійному училищі технології і дизайну. Декілька років завершив його, був нашим учнем, щирим, світлим, теплим. Ми дуже його любили і запам'ятали саме таким. Тому ми зараз сьогодні тут. Це вже наше училище, сьомий хлопчинка, сьомий воїн, який вже пішов на той світ.
Поховали військовослужбовця з почестями на алеї героїв на Микулинецькому кладовищі.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірою і до кінця служив ваш син.